Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. Сьогодні все-таки наш клієнт вибрав собі SOLIS двадцять шість Extra. Завтра ми будемо його до нього доставляти. Даний трактор має двигун Mitsubishi. Ось він як тихонько працює. На ньому одна бірочка Mitsubishi. Ось друга. І також до трактора собі вибрав індійську фрезу SOLIS посилену на метр п'ятдесят. Ось такий варіант. Ціна даної фрези тисяча двісті п'ятдесят доларів на ось таких ножах. Кому цікава така техніка, звертайтеся в компанію Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, за номером телефону, який ви бачите в себе на екрані. Дякую всім за увагу. Гарного дня!